Криптогроші можна порівняти тільки з коханням. Тому що коли перший раз про нього чуєш, дуже страшно, але займатися хочеться. І по потрібні люди, які вже це роблять, щоб пояснили, е, що де знімати і що куди встромлять. Поэтому рекомендую вам одну із п'яти бірж, криптобірж, де ви можете познайомитися і безкоштовно заробити свої перші монетки. Криптогроші. Поэтому в посилання до цього відео я скину посилання на мій е, телеграм-канал, тому що YouTube не любить всякі силочки. Переходите в мій теле, е, телеграм-канал по посиланню або по Добрий ранок Фінляндія називається канал. Там я напишу все детально, що треба робити і як заробити свої перші гроші, не вкладаючи жодної копійки. Але треба зробити. Треба зареєструватися на цій біржі, е, треба е, предоставити документи свої, пройти фейс-контроль. І треба кожного дня виконувати е, прості завдання, які я е, напишу, як їх виконувати. І навіть відповіді на деякі запитання буду е, публікувати в себе в телеграм-каналі. Так що, друзі, переходимо, підписуємося і заробляйте, будь здоров. Я вам скажу, що я за місяць, не вкладаючи жодної копійки, але кожен день заходив і робив там якісь дії, то заробив дванадцять євро. дванадцять євро, не вкладаючи жодної копійки. І підписав уже свою жінку. Жінка вже заробила, вчора перші прийшли е, євро двадцять. Поэтому, друзі, давайте.